Павло Глазовий, руськомовний депутат. Коли в Раді у Верховній руськомовний виступав. Ви послухайте, шановні, що він меле й теліпа. Без единого союза далеко мы не уйдем, жить не сможем без России, неизбежно пропадем. Виступайте на державній, із гальорки хтось гука. Перестаньте придираться, чути з іншого кутка. А йому державна мова не потрібна, зайва річ. Йому рідна та, якою розговарював Ілліч. Проти вищого начальства він ніколи не йшов, що начальство й зеркало, та і він услід молов. Не морочилась ніколи твердолоба голова. Українські чи російські ті начальницькі слова. Буде три державні мови, чи чотири, чи одна, ні тієї, ні цієї він не знатиме й не зна. І його не мучить совість, і сумління не верзе. Тож послухайте, шановні, ще чого він наверзе. Мы от наших оппонентов разных слушаем речей, а они живут поддержкой иностранных богачей. И того они служат, что живут за их счет. Зачекаємо ще хвилинку, доки він затулить рот. Зачекаємо і запитаємо. А тепер повідай нам, за який і чий рахунок ти живеш на світі сам? Ти продуктів добру купу умигелюєш щодня. Що ж у тебе є? Корова, власні кури чи свиня? Може, ти зарізав свиню і насмажив ковбаси? Може, з власного городу ти картопельку їси? У народу від нестатків уривається терпець, а у тебе на загривку ледь зійшовся комірець. Ти Росію сильно любиш, безперечно, це не гріх. Але хто ж тебе тримає, не пускає до своїх? Залиши нам Україну, не тягни до росіян. Можеш пупа надірвати, це ж тобі не чемодан.